Гляньте, яка краса. А я не знаю. Так, що це так не видно? Ось радуга прямо над дорогою. Туди за гору сідає. Радуга. Оце магазинчик, де туристів привозять. За лукумчиком. Нам окно вирішили відкрити, гляньте. А така розмивається, розмивається, розмивається і зараз пропаде. І зараз машини, машини, нам треба радуга. Яка красота. Оце Сакликент?
Да.
Яка краса. Тут є горнолижний курорт Сакликент біля Анталії, у цих горах, але в прошлом году ми сюди приїхали, і тут не було снігу. Ми піднялись, короче, по такому серпантину до ужасної тошниловки у всіх. Ми туди виїхали, подивилися ці офігітельні види просто на Анталію з висоти. І поїхали назад додому. В курточках я, по-моєму, даже розказувала вже це. Ой, дивись, продається оця вілла. Так, я маю показати. Ось такі вілли тут новесенькі. І тут прямо на них висять об'явлення, що вони продаються. Може, нам таке надо? Там на тій горі, бачите, сидить туча. Ми приїхали через всі дожді. Я вставлю короткі відео вертикальні. І їдемо ми в Каш, откуда ми попливемо на паромі, хто знає куди. Ми потім розкажемо, куди. Путешествие наше маленьке. Вынужденно, але дуже приємно. Дуже класно, що нам спеціально по нужде приходиться в таку красоту путешествовать. Раз в полгода.
Ну, на Родос би з'їздити, да?
На Родос. А може, на Родос давай?
Та це далеко, це ще п'ятсот кілометрів прямо.
Ну і що? А що нам? Давай узнаємо ціну, скільки стоїть паром на Родос. Ради інтересу. Спитаємо цих мужчин, які продають е, білети на паром. Хоча б даже вам розказати. Так що такі, в такій красоті ми їдемо, будемо знімати вам відосик, подивитись. Коли ви ще тут будете? Ну ладно, в Анталію приїжджали багато хто, в Аланію приїжджали багато хто, а в Каш? М-м. Гляньте, які гарні гори ми проїжджаємо. Так близько вони. Кажется, прямо тут-от просто гора. І тут рядом домики стоять. І ці які веселенькі, жовтий, рожевенький, бежевенький, зелененький. Тут сразу їм супермаркет. І все-все близько. Гляньте, яка красота. Я даже не знаю. Ну, на гори теж вид дуже красивий, якщо не на гори з вікна. Отакий величественний. Ти теж дивишся на цю гору.
Мощні гори, да?
Да, а вона ж кожного разу різна, понімаєш, ця гора? Сонце, вона одна світиться, от наші гори, даже я дивлюсь. Коли дощ, красний?
Там класно.
Коли дощ, це друга гора. Там красно. О, гляньте, і тут як близько гори. Просто чуть-чуть ближче глазами видно, чим камерою. Камера слегка-слегка віддаляє. О, гляньте, якісь діти з якоюсь телегою. Куди це вони йдуть? Не зовсім діти. Як циганчата, знаєш? Ну. Подивіться. Яка скалюка. Не надо вже. Подивіться. Ой. Скільки сосен. І гори, і море. І дивіться, яка класна дорога. Просто наслаждение. Ви це бачите? Ой. Асоціація
Ми мимо їдемо. Ми в Каш.
невероятно. Які тучі сіли, Ніка, дивись, які тучі сіли на гори. Просто ніби вони їх затримали, знаєте, таке, що тут, дивіться, ясне небо. А там тучки тримаються за вершинки гори. Коротше, засвітилась у нас така фігня. Бачите, оцей знак оклику. Ой, у нас давление в колесах упало. Начинаем. Начинается путешествие. А тут є шиномонтаж, але я кажу, що треба запитати спочатку, може є. Ну, це заправка, звісно, того уровня. Тут, може, є у них подкачка безплатна на заправці. Боже, дивіться, яка машина лупиться. Гляньте. Я тільки що це побачила. Це висять гранати, посаджені вазони. По-моєму, це наші якісь калачики, чи що це таке? Капець. Дивіться, скільки кактусів об- об- обрізаних. Тиночок. Ну, який нас тиночок роблять який. Ой, господи. Ви чуєте його голос? Коротше, тут цей дядько, він, я, він так говорить. Страшно. Вообще боюся. Зараз він скаже, скільки стоїть накачати колеса. Но если ты иностранец, сразу в Турции все множится на десять.
Будемо качати самі колеса. Я ж казала. Я казала, що якщо ти иностранец, то помножить на двадцять п'ять тобі, понимаете? Ну, не везде так в Турції, но дуже велика є вероятність того, що буде именно так. Йдемо качати колеса.
Четыре с половиной.
А те показує там, який в тебе тиск в колесі на даний момент? Ну, зараз ми самі накачаємо і пропаде, да, цей чек?
Ну.
І все буде добре. А, ти моя красуня.
Интересно, а я могу її погладить?
Кого? Собаку?
Ага.
Ти що, с ума сошла? Нет, конечно.
А я її погладить?
Дивіться, які там в них і півні.
О, дивись, у нас там хлібушек.
Да, багато хліба там, видно, курам зберігають, щоб було чим кормити.
Дивись, як дивиться, дивись. О, мам, дивись, даже ще.
Дивіться, французький бульдог сидить в буді.
Дивись, целых дві.
Це бачите?
Дивись, пригає.
Да, ще одна собачка.
О, ще.
Угу. Багато собачок, курочок. Гранати висять на дереві. Ростуть мандарини. Я не знаю, що це вони сушать.
О, драгонфрут.
Дивіться, на гіляці висить кактус.
Мам, дивись, що тут стоїть.
І мула, чуєте? Така, звісно, своя изюминка є в Турції.
Дивись, вон там.
Своя красота і прелесть. Дивіться, який в Ніки хвіст, я її всім ранку підняла і не розчесувала.
Мама, я маленького нашла. Вот там сидит за домиком.
Да, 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 да. Там сидять півні.
Вон там, вон там, вон там.
Там сидять півні.
О, начали.
А собаки, мабуть, охороняють саме півнів, да?
Наверное.
<laughs>
А вон та, которая домики, вообще боится.
А, да, ти моя зайка, хто ж таку собачку посадив в буду? Ну, хто додумався мою зірочку посадить на цеп, це ж домашня собачка. Дивіться, бачите, носика піднімає. Вони розуміють тон, а не мову.
Жучка мила.
Собачка понимає тембр разговора. Моя зірочка, ти мамочка, да? Бачите, як носик піднімає. Тебе щенятка, да?
Мам, а ти бачиш, вже сосредоточилася, как побежать.
Моя куколочка. Що ж я не тебе туди пристібнула?
Мам, а можно вот так зайти?
Моя дівочка.
Мам, ты класс.
Дивіться, які півні гарні.
А если я пойду сейчас?
Дуже гарні півні, дуже.
Тоже муха на глаз
А той стоїть хвостиком віляє. Чути, як наш папа качає колеса. Всі гарні, всіх показала.
И то маленький цуценят.
Отака місцина, щоб здалеку вам показати. Така там гора.
Мама,
Вся в диму. Що, Даня, що?
можно я туда зайду?
Ні, ти що, заходити туди не можна. Там мало того, що болото, то ще й собаки. Той же по-любому тебе вкусить.
А,
Оце півень осмілєл, до тебе йде. Дзьобне тебе зараз. Диви, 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 диви.
а я его... Оп.
Ніка, ні, дядя дивиться. Ну, зараз рожеві кросовки перестануть бути рожевими. Що, дивиться на тебе, да? Кудачиться. Зацепилася. Ужас, еле включила, бо ж квіти яскраві, гори, і облака сідають, і все хочеться це зняти. Подивіться. І ці пальми. Тільки що виставляла радугу в інстаграм, пишу це як нагадування про маленьке чудо, але знаєте, оце все чудо.
Мы в Кемере.
Ми зараз в Кемері?
Да.
Це оце все, що ми бачимо. Да?
Може б тобі латиш.
Ти казав, що нема шела в обратну сторону сорок кілометрів.
Ну, то це воно нам так показало.
Вот. І тут же накачивалка колес є. А ми качали вручну. А там поліція є. А на що мені лати, якщо я ще своє даже не допила лати? На юго-запад. Боже. Дивіться. Сто этих работає.
Какой система? Правильно.
G P S. Заправщик говорить <coughs> російською. Представляєте? На заправці вивчив е, русский язык для того, щоб розуміти людей.
Вышла.
А ми живемо третій год, знаємо елементарні, ну, елементарні, блін, ну давайте говорити чесно, якісь там фрази. Прямо обидно. Надо заняться. Ну що це таке? Ну якась лінь просто при, е, одоліває, чи що? Але воно, знаєте, як поробиш ті всі діла двадцять п'яте десяте, думаєш, господи боже, на що мені той? Направимося ще. Гляньте на пишність цих пальм. Якісь вони необичні. А це такі, як у нас фінікові пальми в дворі. Ми з вами їдемо по Кемеру. Може, хтось узнає дорогу, якою їхали автобусом до отеля. Оце така дорога, куди везуть всіх в отелі. Сосни, пальми, сочетання таке красиве. Сонце у нас опять сховалося. Кипариси, які мені нагадують Ялту. Я якщо бачу кипариси, я зразу згадую Ялту. І з цієї сторони море у нас, да?
Угу.
Я така їду, заболталася.
Там он вілли стоять.
Вілли стоять? Ну, звісно. Вілли у морі я теж хочу. Їду, кожен раз дивлюсь. А, є там, да, бачите, домики.
Їду кожен раз дивлюсь, думаю, так сохраню локацію, подивлюсь на Сакібіндині, скільки стоїть тут дома. Хто там подивиться? Хто? Рассуждаем, сейчас і вам хочу показати. Подивіться, який порядок. Ну, це дорога, ну я понимаю, це дорога, якою везуть туристів в Кемер, им надо показать, що у нас красота. Но э, качество асфальта, оці білесенькі, чистенькі отбойники, оце укріплення, дивись, гори бетоном даже. Подивіться, як гарно оформлено все е, в цій тунелі. Пальмочки до самого тунеля посаджені. Ну, освещение в тунелі. Ну, я не знаю, но мне кажется, вся Туреччина така, даже и Анкара, и везде, куда не ездят туристы. Алания, конечно, бесполезно сравнивать, потому что Алания — это вообще самое, наверное, туристическое место, где мы живем. Но, конечно, в Европе и, и хуже дороги, я уверена, багато хто показує, в ТикТоке я відео дивлюсь. І сервіс вообще, і все остальне. Ну, Турція, конечно, насчет цього молодці. Подивіться, які тунелі, який асфальт. Телефонна трубочка везде, показано, де выход, э, огнетушители висять. От дивись, на якому расстоянии друг от друга. Огнетушитель. Интересно, а тут є така штука, щоб типа серце завести? В Америці везде оці штуки. Флорида Ялта показує. В яку дыру не забурись, короче, везде, везде ці шокери є, якщо серце остановится. Ну, единственное, що надо вміти ним пользоваться, я ж тобі як долбанула би, <laughs> наверное, цим шокером. <laughs> Так що за... перезапустилась би полрайона. Дивіться, яка красота. Ну, гарно ж, правда? Чистесенько. Гляньте, яка. Який у нас необычный вид. Сонце світить, дощ лупить. І зараз скажу, десь буде по-любому радуга, сонце світить, бо дивіться, отам, бачите, гори. Сонечко. Дивіться. Який дощ. В Анталії вообще у нас сьогодні предупреждение. Закрили всі школи. Е, бояться, що буде дуже велике наводнення, як було от в Валенсії. Е, Що буде проблема з доставкою, з трансфером, бо ж всі на трансфері їздять. Ділові. І, значить, закрили школи через це, дали жовтий рівень небезпеки. І всі сидять вдома, а ми в цей день їдемо на пляж. Ну, нам просто треба по числам їхати, понимаете? А нам як числа, так зразу така погода. Дивись, оце ж гора ось тут, а її не видно. А що це там, таке іспарення чи що? Чи це облака так низько сіли?
Ми в горах.
Ми в горах, а що там видно облака? Дивись, бачиш біленькі? Ой, щось нас так шатнуло, ти почувствовал? А що це значить?
Да. Ну, ми.
Землетрясение?
Давай.
Нас заносить, їй богу. Гля, який дощ. Ой, мені щось страшно тепер. Ти включив дальній?
Я...
Ой, мамочки. А встать нема де. Ну ти ж не можеш на дорозі встати, тебе хтось їде. Включи аварійку.
А мені не надо вставать, мені надо...
Боже мой.
Що, я встав?
Аж стрілить.
А, це каністра виключив.
Да.
Мам, тільки виключила телефон, так и оно стало нормально.
Бачите, що це було? Ніка, глянь, як облака низько сіли.
Мам, а ти подивись туди, як туди йде там.
Да, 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 я бачу дощ.
Там.
Да.
Лучше я була тут. Мам, я
Туда подивись. Да, конечно, в горах страшновато, коли такий сильний вітер.
еще камень.
<laughs> Чесно скажу, я так трохи сиканула. Я думаю, надо... Ой, аккуратно, аккуратно. Думаю, надо останавливаться.
Ой.
А з другої сторони, як ти на трасі встанеш, якщо в тебе хтось може в'їхати? Це просто... Я перший раз бачу, що облака сіли нижче, чим я їду. Вони спускаються, того що... Того що що? Важкі? Бо вла... влажність.
А я бачу облака, которые к нам как раз таки. Все.
Да, вони всі до нас тянуться.
Хочешь, покажу их?
Покажи мені їх.
Они вон там, над водой.
Да. Там. Там вода, думаєш, чи що?
Наверное.
Все, дивіться, виїхали. Просто виїхали з-під тої тучі. Отам стоять, це просто що, ждать, коли туча опустошиться. Проще з неї виїхати. Нашли ми по дорозі наш любимий Юсуф. Ми вам його вже показували, чи не показували, ще не пам'ятаю. І будемо їсти тут зараз супчики обідати.
Я не знаю, як тут, що тут таксі паркується.
А що це значить? Погано чи що?
Надо вот туда дальше подъезжать.
Боже, я думала, та пальма у ванній дерево повішене. З годівничками, як гарно.
Все.
Наш любимий Юсуфчик. Супчик меджимек, це чечевичний салатик до нього принесли. Доня моя насолоджується.
Ну ты перченый, я, пожалуй, заберу.
А це таке, знаєте, як аджика, але в нас така солодковата аджика, а ця така гіркувата мені. Ну, із-за перця, мабуть, острого.
Держи.
Давай. Дякую. Зажарененький, тепленький.
Блин, он так дым, прям он дымится.
Бо він тепленький. Він не димиться, а парує.
А,
От буду знімати типа ніпку, покажу вам бабуся з дідусем. Прийшли на обід. Зараз рівно перша година дня, і він її привів на супчик. Ну, тут супчик п'ятдесят лір стоїть, це десь а, шістдесят п'ять гривень.
Мама. Мама таке горяче.
Гарячий, ну трошки подуй. І вони з нею гарненько так обідають. Ну, не милота, ну скажіть, а. Ці кефте їхні е, чечевічні, просто любов якась. О, да, о, да.
Мам, сделаешь вот такое вот и вот такое?
По-турецьки. Ні, таке я не знаю, чи зроблю.
Çok güzel lan.
Чи, що, а ну не бери в ручку, а просто гризни.
Горяче.
М. М.
Даже.
Дивіться, в них свої соуси є, своє виробництво. тридцять п'ять лір — це один долар. От в них томатний є. В них різні всякі, бачите? Бахарали зі спеціями, баха...
Все куда-то стали.
Тахінчик сімдесят лір. Коротше, в них і е, своє виробництво оливок, маслінчики, і хліб навіть. Дивіться, вийшли ми з Юсуфом. Гляньте, яким видом ми припаркувались. Ну, мало того, що стоять на дорозі рожеві фламінго, понімаєте? Дивіться, бачите? Рожеві фламінго, пальми. Ці невероятно красиві гори, де сонце, бачите, пробиває два луча вниз. А, якась, не знаю, що це таке, це якась поліція, що це за будка? Не знаю, що це за будка. Дивіться, і тут стоять. Є, бачите, на дворі столики у Юсуфа, ну, що сидіть на дворі, якщо можна поїсти всередині? Сідаємо в машину. Боже, а там коні. Е, як це Салгар, или як називається? Це B M P? Заправка, де коні. Там якийсь ще рицар підмітає. Ну, подивіться, яка красота. Туреччина розквітає з кожним днем. Тому що через дорогу треба бігати. Моречко, бачите? Через дорогу треба бігати і нема тут де встати. А так хотілося погуляти. Там пляж. Ну, свого ж пляжа мало нам, понімаєш? Така же гора, як у нас в Аланії.
Дивись, ми зараз вообще туди будемо над морем їхати.
Да? А, будемо прям їхати. Хорошо. Я кажу, що ця гора мені напоминає гору, де у нас крепость в Аланії. Просто вона в димці. І от оцей на шобовській сторони, зі сторони пляж. Знову щось понасаджували, молоденьке. Красота. Все в пальмах.
Подивилася по карті, оказується, ми з вами в Фініке. Ага, ти не впишешся. Не поміщаємося ми, щоб воно об'їхати.
Трошки поміщаю.
Да? Бо ці ж розділительні ще стовпчики. Це Фініке, я не знаю, наскільки тут дешевша недвіжка, тому що Фініке теж дуже такий красивий курорт. І тут теж, наверное, дорогі ціни. Ну, хоча вже зараз не осталось мест, де дешеві ціни на жилье. Надо було до війни всім роздуплятися, хто хотіли купити недвижимость десь за кордоном. І навіть в тій самій Польщі все виросло. Що вже говорить про такі красиві міста, як тут. Тут щось там копають, бачите, наводять порядки. У них як закінчиться сезон і уїжджають туристи, вони сразу стараються щось обновити, якісь клумби, щось копати. Щось, бачите, будинки будуються. Ну, Фініке красавчик. Тепер ви були і в Фініке. Кемер проїжджали, Фініке з вами проїжджали. Їдемо далі. Тут буде хорошо видно. От вони, ці віли на возвишеності. Дивись флаг. Це вони покрасили гору. От там, де червоненьким, бачите, таким. Це покрасили скалу в е, прапор Туреччини. От ми в'їхали в центр Фініке. Дивіться, як гарно там на горі. Диви, яка там плотність з гори застройки. Оце все гора, і так плотно її застроїли дом на домі. І от, пожалуйста, вон дивись, стройка. Бачиш, буде домик, де забор. Буде новий будинок стоять. Ну, я вам скажу, тут теж дуже плотно стоять дома один до одного. Якось прямо аж занадто. Ну, центр. В Аланії теж так в центрі стоять дома дуже близько один до. Боже, бурова станція якась стоїть в городі прям. Мама дора. Ну, надбрось, <laughs> там до моря мені подобалось. Там якась детська площадка у них. Видно біля моря. Да, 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 там сразу море і там набережна. Ну, так от застраивают даже горы. Все в пальмочках тоже. Не хуже, чем раскручено Анталійське побережье. Дуже жарко, клімат прям як там. Теплесенько, двадцять три і п'ять у нас машина показує на дворі.
Номер тридцять два, тридцять
Да. Отак вони позначають Ататюрка. Чорненьким там намальований був. Ататюрк — це не ім'я, оказується. Ататюрк — це отець тюрків. Вони його називають, тому що він провозгласив независимость Турції, Турецьку республіку. Вон там яхта. Там море. О, дивіться. Е, маленька Італія. <laughs> Прямо отак ви їдете собі на машинці. Ой, виключила. Їдете, отак застроєні дома, тому що там у них маріна. Дивіться, бачите, стоять яхточки. І вони живуть, ці всі, йо-майо, люди. Подивіться б їм в глаза. З таким видом.
Бачите, на море і на яхту. Ми піднімаємося вверх, вверх, вверх. По цій горі їдемо. Боже, яка красота. Остановились ми, щоб показати вам цю марину. Гляньте, яка красота. Став мене Діма перейти дорогу, щоб вам це показати. Гляньте, яка красота. Це ті будинки, які я тільки що вам показувала з дороги, Маріна. І ці гори. Красота така. Дуже гарна. Туреччина просто як квіточка. Вони її дуже люблять, цінують. На кожному кроці прапор. Це дерево таке гарне, южненьке. Дуже гарне. А де я стою, знаєте? Дивіться. Опа! Фініки! От ми з вами і біля Фініки, біля цієї табличечки. От з такою красотою. Живуть, це, мабуть, отелі стоять. Поздоровалися. Придорожні такі отелі, при, приморські. Боже мій, а тут, слухайте, самий справжній обрив, хоч би не впасти. Бачите, там якийсь причал, там, мабуть, кафешечка, можна посидіти. І море таке неймовірно синє. Таке, коли ви знаєте, на яхті їдете в відкрите море, ось таке синє море тут. Не знаю, чи телефон передасть. І пахне рибою. Я не знаю, насправді, цікаво вам чи ні, коли я вам показую поїздки, коли я вам показую Турцію, е, просмотри мої на грані фантастики, там тридцять-сто просмотрів. Но ті, хто це побачив, і може ті, кому це іменно треба було, познати Турцію, узнати про неї ціни, навіть насладитися цією красотою, я думаю, це побачили. Погнали далі.